Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Volvo S60, 2017 рік, передній привід, 2.0 бензин. Авто має пошкодження по передній правій частині, але машинка їде, але потрібно замінити підвіску зробити. Автомобіль на хорошій комплектації, має невеликий пробіг, 87 тисяч миль пробігу. Потрібно зробити безпеку, шторки, руль безпеки. Додатково йдуть нові коврики, електросидіння, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, машинка їде. Тому, кого цікавить ось такий автомобіль, пишіть нашим менеджерам.